Привіт, телеглядачі. Експрес. Прогулка по моєму саду. Поки ця іпомея не закрилася, хочу показати, як вона цвіте. Отака вся стінка висить. Не знаю, буде видно, не буде видно. Головне, що мене видно. Дивіться. О. От така от стінка із іпомеї. Ну, вони, по-моєму, вже почали закриватися. Отакі різні кольори. Розовий, такий фіолетовий. Поїхали далі. Ну, тут моя грядка. Хорошо відцвіли мальви. Оце аж до кінця до жасміну. О, так от. Далі пішли дивитися. Оце класне. В'ється так. Бересклет чи що. Пішли далі. Хочу показати. Ой, зараз буде пересвіт. Дивіться. Екзотика. Екзотика, екзотика. Отакі от свічки. Оп, отакі от свічки. Прикольні. Да, прикольні. Прикольні. Мені дуже подобається. Зараз я покажу. Зараз я покажу вам мої безвременники. Не, все-таки у них есть какое-то время. Октябринки. Вот такие октябринки. Фух. Ой, я сьогодні весь в милі. Короче. Так, ми біля цієї екзотики ще раз. І ще. Подивіться, яка береза вже виросла. Береза. А оце ця, як є там шовковиця в кінці участку. Отака от шовковиця. А оце, коротше, сарайка. І, коротше, в неї дах знесло. А от Тут творческий беспорядок. Творческий беспорядок. Вот, дах знесло. Бачите, шифер. Був сильний вітер і знесло. Але я новий не можу купити, тому що дорого. Не вистачає грошей на це. Отак от. Отак от, отак от. Це я вже показую остатки літа. Знаєте, як Меладзе заспіває. Осколки лета. Сонце сліпить в очі, не знаю, чи попаде в кадр то, що треба. Октябринки. О, тут стільки бджіл. Так. І що мене порадувало? Так, це. Дивіться. Оце мене порадувало. Дуже гарно цвіли чорнобривці. От дуже гарно. Це то, що осталося. Приморозок був, я так поняв. Бо почерніли. Дальше. Дальше у нас георгіни. Нормально так виросли. А, щось не захотіли тут цвісти. Коротше, не захотіли і все. А тут ще в мене цвіли васильки. Вони ж волошки. Дуже гарно цвіли. Відео було. Шукайте на каналі. Ні, я ж ці відео закриваю. А оце підготував яму для себе. Ой, не себе, а для свого дерева, яке я посажу сюди, пересажу. То лі тіс ягодний, то лі абрикос, то лі сосну. А оце від обрізки. Від обрізки тут осталося. Добре, піду пити чай і буду далі працювати. Хух, змучений. Так що не звертайте увагу на мою прическу.
Так, а в мене перекус. Бистрий перекус, бо багато справ. Стільки незавершених справ. Чайок. Оп. Несу воду. Так, ребята, на дачі нема чайника, є отака каструля. О, скільки пара. Так що пришліть донат на чайник, бо я зовсім бідний. Зовсім не заробляю на Ютубі. І вообще не заробляю. О. Так. Ні, на скатертину не поставиш. О. Все. Настаюється. Настаюється, беру тільки моршинську. Це я тільки що з грядки. О, як добре копається після дощу. Вообще дуже класно. Давайте поговоримо о жили-были. В общем, приїхав сьогодні на дачу, але міг приїхати ще вчора. Вчора подруга мене підманула і підвела. Ми мали вчора зустрітися. В общем, день якби пролетів, і я вирішив їхати на наступний день і займатися тут ділами. Кстати, ви чуєте, як тут якийсь шум. Це їздить комбайн, збирає урожай. Мені зараз тут кричати прийдеться. У нас тут поля. Не та поля, а поля. В общем, кукурузу збирають. Якось збирає цей комбайн і зразу молотить. І машина просто під'їжджає і згружає готову продукцію. І більше ніякого орудия труда не использує. Отак от. Тут цей сильно не заросло.
Я думав, приїду, буде по пояс трави. От я оце в серпні як скосив траву, ну, в такому і вигляді этот самий участок і остався. Що дуже добре. Я показував літом, як тут цвіточки жовті росли, дуже прикольні, неприхотливі. В общем, багато яблук. Зараз покажу вам яблука, тільки треба цей перекус зробити. У мене от булочки, вафлі. Всім, всім вафлю зараз буде вам. В общем, сейчас одеваю перчатки і буду їсти. Ой, зачем одевать? <laughs> Весь вже голова поїхала. Ну, я ж цей працював, не покладаючи рук. За 2 дня підвела мене подруга, коротше. Так, ребята, приніс цукор. Да, і в мене нема цукорниці. Хто бажає, може мені зробити такий презент. Прислати на мою почту, нову почту. Так, треба забрати це. Або у вигляді грошей я відчитаюсь. Тут мішок цукра. О, якийсь він влажний став. Ну, у мене просто це, напевно, дерево віддало влагу всю цукру, тому що в мене я отак ложу з вершком. У мене отделка вдома з живого дерева. Ну, не живого дерева, а, коротше, з деревини. Лиственница. Так. Ой, фу, гаряче. Ой, гаряче. Жабариня все викинув, коротше. Щось не дуже так заварилося. Треба було ще 2 хвилинки так.
Щоб настоялося. Тоді би жабуриня впала вниз. Значить, булочка зі смородиною. Не я робив. Дивіться, скільки начинки. Де ви ще побачите, скільки начинки. В общем, нормально так процвіли мої квіти. Я щаслив. І оці октябринки, як мене радують. Стоїш, дивишся, як бджолки на них сідають. Чого я так стараюся? Так, все по-швидкому, тому що мені через пару днів на захід їхати. Їхати на захід. У мене кожен день на счету. Дивіться, я не лгав. Стільки начинки. Все, сейчас буде пряме включение со сбора яблок. Так, ребятишки, вже кінець дня, а я ще займаюся тим, що збираю яблука. В общем, давайте я вам покажу. Я тут вже дещо зібрав, тут море цих яблук. В общем, дивіться, який крупнячок. Дивіться, оце все жовте, оце жовте. Прикиньте. Це все яблука. Я в шокі. Я в шокі. Це за один раз не виведеш. Не вивезеш. Це, коротше. Але в мене дуже мало часу, тому що їду на західну. Останеться цим воришкам, собирателям. В общем, у мене от вже на дві сумки готово. Що з цим робити? Напевно, так і останеться. А, да, я ще не сказав, що в кінці ролика покажу, як я збирав свої томати, мою колекцію томатів. Ось. О, блін.
Я мав ще з подругою зустрітися вчора, але вона мене підвела. І це інший бік. Всі сторони яблуні, а таких у мене три. Так, іду за сумками, зараз буду закидуватись. Так, ребята, я не Потап, вам пісні і реп не буду читати, але яблуки пособираю. Я ще добавлю, що це тільки одна яблуня, а в мене таких три яблуні. Кстати, оце туалет, що на вулиці, вже розпадається. У нас цей. У нас вже є цей домашній туалет в хаті. Чи все-таки вам заспівати реп? Ладно, не будемо співати. А яблука падали, котилися, губилися. Хто ж їх збиратиме? Падають яблука в наші сади. А яблука падають, котяться, губляться. Ой, хух, ребятки, так важко збирати. Ой, як важко збирати. Хух. Ой, як важко. Не, ну конечно, 25 це не 40. Це погано, це погано. Так. Хух.
Ой. Ой. Ой, ой. Фух. І ще одне відро. Добре, що в мене є така защита. Вообще. Фух, з неї швидше. Ідемо зсипати. Так, ребятки, ще покажу з моїх успіхів. Дивіться, це суданська роза, яку я знімав і показував в ролику літньому. От, пересадка пройшла нормально, вона вже підросла. Дивіться, які браві молодці. Отак от. О, бачите, оця вся лінія. Оця вся лінія в суданських розах. Поставте лайк. Коротше, продаю саженці. Замовляйте на наступний рік. Будемо викопувати. Вони в таких горшочках. Все. Робіть замовлення, а тут навіть 10 штук в одному я зробив. Композиція буде. Отак.
Так, ребята, а ми знов біля обіднього столика оказалися. Фух, в мене 20 хвилин є до виїзду. Треба закинутись поскоріше. О. А, кстати, бачите відро? Таке ж саме відро є у відомої цієї ведучої «Магія рослин». Тоже про цвіточки розказує. Все, есть. Укомплектовано. Все, а тепер на всіх парах женемо додому. Поїхали.